Вітаю, друзі! Сьогодні будемо дуже детально розбирати, як користуватися другою чудовою границею і як брати ось такі границі, які на перший погляд досить складні, але загалом можна досить просто їх взяти. Тож, другою чудовою границею ми називаємо ось такий вираз, де границя при х прямує до нескінченості від 1 плюс 1 поділити на х в такому самому степені х дорівнює число е, число Ейлера, яке приблизно дорівнює 2,7. Це наближене значення, очевидно, що воно йде далі, там нескінчений неперіодичний дріб. Тож, ось це ми називаємо друга чудова. І користуючись ось таким виразом, ми можемо з вами брати границі ось такого типу. Зверніть увагу, як ви можете зрозуміти, що саме в такій границі вам доведеться використовувати другу чудову границю. Ось я зараз її тут випишу окремо. І ви побачите певну схожість. Тобто це границя від якогось дробу зазвичай, і в степені цей вираз іще в якомусь степені. То, в принципі, якщо ви бачите дріб в степені, то це велика вірогідність того, що ви будете саме застосовувати другу чудову границю. Тож, що ми бачимо? Ми бачимо з вами, що у нас в дужках ось тут має бути 1 плюс щось. І першою основною задачею у вас буде перетворити ось цей вираз на 1 плюс все, що залишиться. Є досить багато способів, як це зробити. Можливо, хтось відразу бачить, що тут 3n в квадраті і тут 3n в квадраті, і треба лише додати, відняти певне число. Але загалом я зараз покажу максимально довгий, але максимально зрозумілий спосіб. Якщо ви можете це зробити усно і просто, ви молодці. Тож, наша задача, ось на все інше ми загалом то навіть просто і не дивимося, а от працюємо із виразом в дужках. Тож, я хочу зробити одиничку. І пам'ятаю, що одиничка – це коли однакові числа діляться на те саме. Тобто 5 п'ятих – це одиничка, 6 шостих – це одиничка, 2n поділити на 2n – це також одиничка. Тому моя задача зробити спершу два однакових вирази. Я маю знаменник 3n в квадраті плюс 6, значить, щоб у мене була одиничка, в мене і в чисельнику має бути 3n в квадраті плюс 6. Тобто оце уже одиниця. Але це ж я сама написала, в принципі, умова ж то в мене інша. Що я роблю для того, щоб відновити справедливість? Для того, щоб відновити те, що було, я тепер продовжую дріб І маю прибрати те, що написала сама. Тобто я захотіла таке, я написала, але я маю відновити справедливість. Тобто я відніму рівно те саме, що і написала. Погляньте, якщо взяти, подивитися на чисельник, то в будь-який момент я його можу прибрати і просто сказати, що це 0, це нічого не зміняє. Дивіться, 3n в квадраті мінус 3n в квадраті можна викреслити, плюс 6 мінус 6 можна викреслити. Тобто, по суті, я написала лишніх прикладів, але, ну, лишні вирази, але нічого не змінила. Для того, щоб було цілком точно так, як в умові, я ще допишу те, що в мене було. Плюс 4 плюс 3n в квадраті. Тепер дивимося, мій вираз став значно більший, але по суті такий самий, як і був. Навіщо це робити? Да, виникає дуже логічне питання, я думаю, в багатьох. А для того, щоб чітко виразити свою одиничку. Ось у мене це формує одиничку, і все інше буде якраз залишатися на інший хвостик. Тож, розпишемо, що це у мене вийшло 1 плюс, і тепер я все інше, що було, запишу наступним дробом. Але спершу трошечки спрощу. Дивіться, це я залишила, хай собі буде. А ось тут мінус 3n плюс 3n в квадраті, я їх прибираю. У мене залишається мінус 6 плюс 4, тобто мінус 2. А зверніть увагу, знаменник залишається той самий. Чому? Дуже багато запитань виникає в такому випадку, чому тут знову треба писати знаменник? Нагадаю вам такий от, на прикладі просто чисел. Ну, скажімо, там 2 плюс 6 поділити на 2. Чи можна це записати як 2 других плюс 6 других? Можна. Зазвичай, коли у вас вираз з однаковими знаменниками, ви їх додаєте, то сюди потрапити дуже просто. Ви розумієте, що чисельники ми додаємо, а знаменник у них спільний. Так і навпаки ми можемо зробити. Якщо у нас сума декількох виразів і ділиться на якесь число, можна сказати, що це кожен доданок поділити на це число. Тобто ось цей ми використали на одиничку, а все, що залишили, записали в чисельник і знаменник залишили той самий. Тож, ну, зараз це вже зрозуміло, ідемо далі. Ми бачимо з вами, що ми вже зробили те, що нам потрібно. 1 плюс якийсь дріб. Але в степені тут обернене число до ось цього. Дивіться, тут у мене 1 поділити на х, а тут просто х. Тобто я хочу, щоб у мене в степені було обернене до цього. Тоді це буде цілком відповідати по цій границі. Значить, маю в степені ось це, а хочу, щоб у мене було ось так.
Дивіться, тоді воно буде точ-в-точ як границя. Але це ж я сама написала, сама таке захотіла, дописала. Тому я маю прибрати за собою. Значить, помножу на обернений. Що відбувається тоді? Коли ви множите на обернений, це можна просто скоротити, і це буде одиничка. Нічого не міняє. В першому степені нічого не змінюється. Але в мене ж уже був якийсь степінь, то я до нього і домножу. 5n в квадраті плюс 4n плюс 7 поділити на 5. А тепер дивимося, навіщо ці були додаткові операції. Да? Ось що ми бачимо. Ми бачимо якраз один в один до першої чудової границі. Границя до нескінченості прямує 1 плюс вираз в степені оберненому. Все, це вже в мене є. Але залишається ось такий степінь. Що ми далі з ним можемо зробити? Ми можемо сказати, трошки зменшила, щоб було де писати, ми можемо сказати, що це є в цьому степені, але нам треба границю цього. І загалом можна брати границю лише від ось цього показника. Тобто це буде є в степені границя n прямує до нескінченності від ось цього виразу. Ну, я його трошечки красивіше запишу, напишу мінус 2 помножити на ось чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. А тут у мене буде 3n в квадраті плюс 6 і помножити на 5. Тепер питання зводиться лише до того, як взяти ось цю границю. Давайте спершу відкриємо дужки, запишемо все це красиво і потім подивимося, що з цим робити. Мінус 2 на 5 – це у нас мінус 10n в квадраті, мінус 8n плюс 7, а тут теж множимо все на 5, це у нас 15n в квадраті плюс 30. Як взяти цю границю? А цю границю досить просто взяти, якщо ми візьмемо, винесемо n в квадраті, тобто ми кожен доданок маємо право поділити на найвищий степінь змінної. У нас тут n в квадраті найвищий степінь, тому я думаю, що ми можемо записати як, ну тут досить багато таких позначок, але ми зробимо мінус 10 n в квадраті поділити на n в квадраті, мінус 8n просто поділити на n в квадраті і плюс 7 поділити на n в квадраті. Те саме зробимо в знаменнику. 15n в квадраті поділити на n в квадраті і плюс 30 поділити на n в квадраті. Навіщо це робиться? Загалом ми маємо право скоротити, ну, винести, скажімо так, n в квадраті в чисельнику знаменнику і прибрати це. Тому у нас такий вираз виходить, і ми можемо і це поскорочувати. Тепер маємо мінус 10 плюс, а що тут буде? Мінус 8 поділити на n. Границя при n прямує до нескінченості в такому виразу це 0. Тут 0 і тут 0. Залишається просто є в степені мінус 10 п'ятнадцятих. Ну, очевидно, що можна ще скоротити, і це буде мінус 2 третіх. Ось так. Спробуємо ще раз. Дивіться, ось ми бачимо, що хочемо взяти границю з такого виразу. Ми розуміємо, що тут чітко буде друга чудова границя. По чому? Дріб в певному степені. Все, супер, значить буде друга чудова границя. Тепер будемо робити собі одиничку. Я зараз вам покажу, як іще чіткіше можна розписати, щоб чітко бачити, де там формується ця одиничка. Можна сказати, що 3n-1 плюс 3n-1. Можна ж буде звести до спільного знаменника, тому що, ну, вірніше, він однаковий знаменник і так, і можна буде записати просто сумою чисельників. Але я спеціально їх розбила, щоб ви чітко бачили, де наша одиничка. Тобто я тут хочу її сформувати, значить напишу те, що хочу. Порівнюю з тим, що в мене є, і бачу, що я дописала лишню мінус одиничку. Щоб її нейтралізувати, мені треба буде плюс 1, тобто мінус 1 плюс 1 якраз буде 0, нічого не змінили. Але в умові було плюс 2, значить я плюс 2 і ще добавлю. І виходить, що ось цей вираз цілком такий самий, як ось цей. Ось ви можете навіть уважно подивитися. Ось цей вираз – це точ-в-точ те саме, що оце. Дивіться, 3n-1 в знаменнику, 3n-1 плюс 1 і плюс 2 залишається 3n плюс 2. Але ми спеціально його так розклали для того, щоб ось вона, наша одиничка, сформувалася, і я вже її пишу. Границя n прямує до нескінченості, тут 1 плюс, ну, все, що залишилося, хоч би що там не залишилось, нам підходить. 1 плюс 2 – це у нас 3, і 3n мінус 1. Тепер працюємо над степенем. Я хочу, щоб степінь був ось такий, але обернений до цього числа. Нагадую, у нас в границі 1 поділити на х, а тут х. Тобто це два взаємно обернені числа. Значить, тут у нас буде 3n мінус 1 поділити на 3. Ось таке хочу, але ось таке маю. Для того, щоб нічого не змінити в умові, те, що я захотіла дописати, нейтралізую. Тобто дописую таке саме, але в зворотньому порядку. Дивіться, я в будь-який момент можу його скоротити, і це буде одиниця, що нічого не змінило. Тож, допишу те, що було. Ось, дивіться, ось це у мене просто один. Це можна робити. Але я собі залишу ось оце ось. Тому що ось це якраз просто число є. Маємо є в ось такому степені, який залишився.
І пам'ятаємо, що ми можемо взяти границю з цього степеня. Тобто границя n прямує до нескінченості від оцього виразу. 3 помножити на 1 мінус 2n і тут 3n мінус 1. Для того, щоб уже взяти цю границю, ми тепер на ній сконцентрувалися. Тут у нас є n прямує до нескінченості. 3 на 1 – це 3 мінус 6n поділити на 3n мінус 1. Тепер, щоб взяти цю границю, знову будемо ділити на найвищий степінь зміни. У нас тут n, просто в першому і є найвищий степінь, тому принцип цей буде виглядати ось так. 3 поділити на n мінус 6n поділити на n, і тут 3n поділити на n мінус 1 поділити на n. Ось тут вони зникають і залишається просто 3 поділити на n мінус 6, 3 мінус 1 на n. Але границя при n прямує до нескінченості від виразу число поділити на n це буде просто 0. Тобто ось тут 0 і ось тут 0. Маємо границю від мінус 6 поділити просто на 3. А якщо це у нас просто числа, то границя від сталого числа буде це саме стале число. Отже, у мене є в степені мінус 6 третіх. Ну і для краси вже ж, звісно, ми скоротимо. Це буде просто мінус 2. Ну, загалом ось так це працює. Звісно, ви можете відразу там формувати ось цей вираз в дужках, якщо можете це усно робити. Можете детально розписувати, як ми в першому прикладі. Тобто все написали, що ви хочете, все відняли, а потім написали те, що залишалось. Ну, загалом закликаю вас спробувати самостійно потренуватися на ось таких двох границях. Якщо ви хочете знати, чи правильно ви зробили, то напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, напишіть ваші враження від другої чудової границі, поставте лайк на це відео і переходьте на телеграм-канал дивитися правильні відповіді на ці запитання. Ну а я чекатиму вас на наступних відео, ще будемо розглядати інші типи границь і загалом вищу математику. Я сподіваюся, ви екзамен здасте на відмінно. До зустрічі!